Вітаю, друзі! Сьогодні булочки. Булочки з нутеллою. І так робимо опару. <clears throat> 2 столових ложки цукру, 2 чайних ложки дріжджів. Так. Одне яйце сюди ж вбиваю, а друге тільки білок, а жовток на намазку булочок. І тепленьке молоко. Стакан. В стакані 150 мл молока і 50 мл води. Так, ложимо сюди ще муки. Ну, 2 ложки столових, я ложу 4 чайних. Так, від загальної кількості. Так, і збиваємо, щоб розійшовся трошки цукор і запрацювали дріжджі. Так, видно? Видно. Так, ложку відкладу, бо вона не потрібна вже мені. А вінчиком збиваю цю рідину. І так, опару я хорошо замішала, накриваю плівкою і нехай вона відпочине. Борошна я просіяла 3 стакани, це приблизно 450 грамів. Так, ложу сюди чайну ложечку розпушувача і пів чайної ложечки солі. Виливаю 2 ложки олії. Так, підійде розчина, дріжджі, і тоді будемо продовжувати. І так, опара наша підійшла. Висипаю ще в муку ванілін. У мене просто ванілін, не ванільний цукор. Додаю ще 1 столову ложку горілки. Ну, кажуть, що вона так, булочки не будуть черствіти. Так? І виливаємо опару.
Так. Спочатку ложкою, потім домішу рукою на поверхні. Вимісила я трошки, ну не до кінця вимісила, воно тісто ще липке. І я додаю десь грам 40 чи 50 масла і знову гарненько все вимішую. І так тісто я вимісила. Воно таке м'ягеньке, забивати його не треба. В кульку змочую трошки мисочку і наше тістечко ставлю, щоб воно відпочило, підійшло гарно. А сама іду, ну десь годину треба, щоб воно відпочивало. А у мене є домашні справи, а потім зустрінемось. І так, наше тісто підійшло. Знімаємо плівочку. Годину і десь 20 хвилин воно постояло на теплому місці. Ось яке воно гарненьке у нас вийшло. Так, тепер ділимо, я поділю його на 12 кульок пополам. На 12 кульок, так зроблю кульки і поставлю те, щоб вони трішечки відпочили. Ось кульки я поліпила і накриваю плівкою, щоб не обвітрилися, щоб вони трошечки відпочили. Потім будемо виробляти булочки. І так, беремо, починаємо з тих кульок, що ми перші складали. Розкачуємо. Так. І ріжемо на надрізи робимо. Кладемо туди наш крем нутеллу. Так. І загортаємо ось. Видно? Так, посуну сюди. По черзі всі пелюстки, так, щоб була трояндочка вийде. Ось. Тут трошечки заліпляємо і викладаємо на пергамент на дечко.
Так. І ще інший варіант покажу. Беремо половинку, ділимо тіста. Так, напополам. Ой. Меншу частину розкачуємо. Чуть меншу частину розкачуємо. Кладемо крем наш. Ось кладемо крем. Заліпляємо. Робимо кульку. Робимо кульку. Відкладаємо, а другу половинку більшу так само розкачуємо, робимо надрізи. Так. Кладемо нашу кульку, булочку з нутеллою всередину і теж обгортаємо. Це теж буде і красиво, і смачно. Ось. Получається ось така булочка. Теж викладаємо на пергамент. І так далі. Виробляю, потім покажу. Продовжую виліпляти свої булочки. Ще хочу показати такий один вид цих булочок. Ну, спосіб ліпки їх. Отак. Довгенько. Перевертаємо. <clears throat> Заліпляємо. Добре. І тепер робимо надрізики. Ось. І закручуємо рулетиком. Ось. Получаються ось такі довгенькі булочки. О, і все. І так наліпила я булочок, накриваю плівкою і нехай вони розстояться поки не збільшаться у два рази. Хай відпочинуть. І так, булочки підійшли. До жовтка я додала ложку молока, помастила булочки і з відкритими посипала кокосовою стружкою, а закриті кунжутом. Кунжутом посипала. Духовка нагрілася до 180 градусів. І ми ставимо в духовку хвилина 25-30. Дивіться по своїй духовці. І так наші пиріжки спеклися. Дивіться, які вони гарні. Мають глянцевий Блиск. Ось так. Тепер я їх накрию і нехай вони так трошечки подумають, <laughs> остигнуть і пропаряться. Ось такі наші булочки. Ось, дуже смачні. Вони з горіхами і тому не дуже текучі. Дуже смачно. Ще таку покажу. Відкриту. Ось. Угу. Отака. Така смакота у нас. А вам всього найкращого, миру, спокою. Бувайте здоровенькі і до побачення!